Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі. В підручнику це сторінка тринадцята. Ми вже познайомилися із задачами на знаходження суми двох добутків, на різницеве або кратне порівняння двох добутків та з оберненими до них. Сьогодні ми продовжуємо працювати із задачами на знаходження числа за його частиною. І почнемо з самостійної роботи. Оберіть варіант, який вам до вподоби, і виконайте ці вирази. Далі запишіть каліграфічно попереднє число до числа вісімдесят. Це число сімдесят дев'ять. Доповнимо короткий запис до схеми задачі і розв'яжемо її. Отже, у Миколи тридцять іграшок. Одну п'яту всіх іграшок становлять моделі машинок. Хлопчик розмістив моделі машинок на двох полицях, порівну на кожній. Скільки моделей машинок на кожній полиці? Отже, дві полиці, він їх розклав порівну. І всього це у нього одна п'ята від скількох іграшок? Одна п'ята від тридцяти. Одна п'ята від тридцяти. Щоб розв'язати, дати відповідь на це питання, нам треба дізнатися, скільки ж було у нього моделей е, машинок. Що нам відомо про машинки? Що їх було одна п'ята від тридцяти. Як знайти одну п'яту від тридцяти? Треба тридцять розділити на п'ять. шість іграшок – це машинки. Далі ці шість машинок розкладають на дві полиці порівну. Тобто шість поділити на два дорівнює три. І відповідь – три моделі машинок на кожній полиці. Поставте відео на паузу і закінчіть запис цієї задачі. Друга задача. До квіткового кіоску привезли вісімнадцять упаковок квітів. Одну третю упаковок квітів упаковок становили хризантеми, одну шосту – троянди. Наскільки більше упаковок хризантем, ніж троянд, привезли до кіоску? Отже, що відомо про хризантеми? Хризантем було одна третя, одна, та що ж таке, одна третя від загальної кількості.
одна третя від загальної кількості. Так, одна третя від загальної кількості. Загальна кількість їх вісімнадцять. Що відомо про троянд? Троянд була одна шоста від, також від загальної кількості, від вісімнадцяти. Щоб відповісти на питання, порівняти, наскільки більше упаковок хризантем, ніж троянд, нам треба знати, скільки окремо хризантем і скільки троянд. Коли ми знатимемо окремо, скільки одних квітів і скільки інших, ми зможемо порівняти дію віднімання. Ще є у нас ось така схема задачі, так? Отже, хризантем одна третя від вісімнадцяти. Що це? Як знайти? Треба вісімнадцять розділити на три. Так? Одну шосту від вісімнадцяти треба вісімнадцять розділити на шість. І далі порівняти ці два числа, які в нас вийшли. І ми від більшого будемо віднімати менше. І тоді ми дізнаємося, скільки ми, наскільки буде більше одних, ніж інших. Давайте запишемо розв'язування цієї задачі. Перша дія буде ділення, вісімнадцять ділимо на три, друга вісімнадцять ділимо на шість. Знайшли, що хризантем шість упаковок, троянд три упаковки. Як порівняти? Від більшого відняти менше. Поставте відео на паузу і відпочиньте. Далі попрацюємо з рівняннями. Запишіть рівняння. Що це за рівняння? Це є ускладненим рівнянням, в якому є числові вирази. Щоб його розв'язати, треба його звести до простого. Тобто ми спочатку обчислюємо шість помножити на десять. У нас чотири помножити на А додати тридцять шість дорівнює шістдесят. Все одно залишилось ускладненим, тому що у нас є доданок, який ми маємо перенести до добутку нашого, до, до суми. І визначити, звести до простого рівняння. чотири помножити на А залишаємо зліва, а тридцять шість знаком відняти переносимо на праву частину. І отримаємо чотири помножити на А дорівнює двадцять чотири. Отримали просте рівняння, в якому невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. Перевіряємо і записуємо. Наступне рівняння також є ускладненим, в якому є числові дані. Щоб їх, щоб це рівняння звести до простого, треба їх обчислити.
Обчислюємо спочатку ліву, спочатку праву частину, після дорівнює. сім помножимо на три – двадцять один, додати сорок п'ять буде шістдесят шість. Тепер у нас є зменшуване і е, від'ємник у вигляді виразу зі змінною. Від'ємник у нас залишається, а зменшуване ми переносимо на сторону до шістдесяти шести вправо. Яка в нас буде дія? сімдесят два відняти шістдесят шість. Так, ми від, від зменшуваного віднімаємо різницю, щоб дізнатися ж від'ємник. Знову зводимо до простого. Є просте рівняння. А тепер поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування цього рівняння самостійно. А ось це рівняння ви розв'язуєте повністю самостійно. Розгляньте його, також є ускладнене рівняння, не таке воно страшне, як здається. Для початку треба розв'язати всі можливі дії, які у вас є. Тобто спочатку ми ділимо, потім множимо, потім ділимо. Утворюємо число і після дорівнює також утворюємо шість множимо на вісім і ділимо на один. І утворюється у вас просте рівняння, яке ви легко можете розв'язати. Яким методом ми розв'язували задачі сьогодні на уроці? Як можна міркувати, щоб скласти рівняння за текстом задачі? Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Похваліть себе. Я вам бажаю успіхів! Сьогодні ви без домашнього завдання. В кінці уроку оцініть свою роботу, як вам працювалось на уроці. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!